Мало хто замислювався над тим, що шкільні роки – це золоті роки людини. Ми, прокидаючись кожного дня, граємо в одну й ту саму роль – роль школяра. Це наш обов'язок, наша робота, наше життя. Багато хто по дорозі до школи в думках десь далеко, але коли ти зустрічаєш своїх однокласників, шкільних друзів, вчителів, то ти розумієш – моя школа найкраща. Головна будівля триповерхова. Навколо неї спортзал, школа для учнів початкових класів, майстерня, їдальня, бібліотека. Поміж цими будівлями парк, майданчик, далі стадіон і футбольне поле.
Я люблю свою школу, бо попередній день не схожий на наступний, тому що кожен учитель – особистість, а кожен урок – відкриття. Запрошую пройтися коридорами нашої школи і відвідати навчальні кабінети. Вони світлі, красиві, і отримувати знання в них не важко, а цікаво. Розумних школярів нашого закладу знають у районі й області.
Сподобалось в ній навчатися і дітям із сусіднього села. До нас часто приїжджають гості з інших шкіл – директори, заступники, вчителі. Школа радо їх приймає, бо нам є чим пишатися і є що показати. А ми, школярі, не підводимо учителів і демонструємо гарні знання на показових уроках.
У нас є свій президент учнівської республіки, свій уряд – учнівська рада, яка вирішує головні проблеми школярів. Кращі учні двічі на рік становляться учителями під час днів самоврядування. Це дає змогу відчути, наскільки важка і відповідальна праця учителя.
М'яч – улюблений спортивний предмет учнів нашої школи. Футбол – цією грою хворіють усі хлопці. Юні футболісти змагаються з командами району й області. На ці матчі сходиться вболівати все селище. У школі навіть ведеться своєрідний літопис спортивних досягнень учнів нашої школи за 30 років. Члени гуртків «Рівний рівному», «Школа проти СНІДу», «ЮІР», переможці, призери багатьох конкурсів.
Завжди дивуюся, скільки майбутніх художників, поетів, співаків є серед нас. Школа має талант – конкурс, який традиційно проходить для дітей у нашій школі. А ще різні концерти, вечори, творчі звіти, виставки.
У ній проходить наше дитинство. Тут ми відчуваємо себе потрібними, живемо у дружбі і злагоді, усі справи вирішуємо разом.
Створюємо красу і затишок у класах, на подвір'ях, бо це наш дім.
Сюди прийдуть наші діти. Усі в дитинстві мріють, мріють про майбутнє.
Це моя школа.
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 Це наша школа. Це моя школа.
Наша школа допомагає нам здійснювати наші мрії і бути щасливими.
Ми любимо свою школу.